Але не все так просто в наших бажаннях, да, як реалізовуються наші бажання. Якщо хтось не дивився, подивіться, будь ласка, попереднє відео, я перед цим розповідаю, як воно проходить через дерево сфірот, як воно реалізується. І ось це ми розбирали саме на такому дереві сфірот, да, де і як воно проходить, подивіться тому, будь ласка. Але не все так просто. Не все так просто, бо як у нас у кожної людини є як і світле, так і темне. Хочемо ми того чи не хочемо, цей світ, ну, так проявляється. Ми є частково десь гарні, а десь погані. <laughs> Але коли ми беремо під контроль, то це чудово. А коли ми не знаємо, не бачимо, ну, то що з нас взяти, да? <laughs> То нас життя вчить. Тому це дерево сфірот. У нас ось є одне дерево сфірот, і його є віддзеркалення. Тобто це дерево сфірот, а це дерево кліпот. Тобто це мир ангелів, світ, да, а це світ демонів. До чого я це все веду? Да, це якби ми взяли оцей світ, да, наш, про те, що я розповідала, і просто його ось так перевернули. По суті, розумієте? Ось таке віддзеркалення. Тобто енергія, яка у нас пускалася зверху, тепер вона буде знизу підтягуватися і йти до реалізації. До ось цього матеріального світу, і буде його проявлення. Тобто в нас отут енергія йде ось так, а з цього світу у нас йде ось так. І це все не є поганим чи непоганим, або ще якимось і таке інше. Це все є Бог. Ну, бо його тут тільки власть. І все. Це абсолют. Він просто себе пізнає з різних сторін. З цього світу пізнає, з цього світу пізнає. І пізнає в цілому, як це. Ну, така собі гра. Він собі так придумав, так грається. Тому зараз я коротко теж пробіжу. І для чого це? Щоб ви зрозуміли, як наші тіньові сторони, да, вони теж проявляються. І як це все впливає на наше життя, те, як ми живемо, або вам дасть розуміння, чому люди себе так ведуть. Ось наш світ. Тобто тут ми дивилися, теж у нас світ поділений на 4 світи. Да, в кожному світі є своє дерево сфірот, точно так же все відображення і тут. Тут теж є своя певна ієрархія. Але якщо у нас отут був світ волі, да, отут у нас воля була, то тут навпаки. Тут буде у нас, це така, по суті, сатана. І тут у нас, ну, <laughs> деградація, надмірність, да? Це егоїзм по повній стадії, скажімо так. Це вже конкретний така роз'єднати замість єдності. Якщо тут було проявлення з'єднати все і цілісність зробити, то тут максимально роз'єднати. Тобто є якась ідея, її треба максимально роздербанити, зарубати на кінцю, для того, на кінцю, щоб вона не вийшла на світ і не породилася так, як це було задумкою з самого початку. Але йдемо далі. Да? Світ у нас розуму, то який тут розум, коли у нас тут уже приїхали, називається. Да? У нас іде не розум, а інтелектуальний рівень Брія Кліпот, це у нас іде спотворення, розуміння якоїсь мудрості. Знаєте, це такі люди, які зачастую щось спорять, щось доказують, навіть не усвідомлюючи, наскільки реальна ця інформація чи нереальна. Да, наскільки це класно чи не класно, наскільки це правдива інформація. Ми розуміємо, що істина у кожного своя. Але є конкретна якась певна інформація, і, наприклад, да, якщо бумага біла, людина може спорити, що вона сіра. Навіть до того, до крайності, і це не просто шутка, да, щось це. Ми розуміємо, що в кожного своє бачення, але якісь певні моменти в житті, ну, до мілочей, як то кажучи, занадто, розумієте, людина переходить на такі якісь скривлення конкретні. І є таке, що спотворює інформацію, можна сказати, тут сплетнічають багато люди, вони прикрашають інформацію так своїм світоглядом, щоб це було в їх очах, ну, типу, вони молодці, да? Вони молодці, вони ось так зробили. Ну, тут такі те пакості і таке інше, і щиті, як то кажучи. Далі у нас іде емоційний рівень, да? Тут взагалі. Тут у нас неконтрольовані пристрасті. Ну, ви ж розумієте, да? Якийсь хаос, знаєте, в стосунках, тут ревнощі, жорстокості якісь. До речі, тут апатія може бути. Взагалі, да, людина відключилася, як то кажучи, але з такою брезгливістю може бути. Тут, ну, такі руйнівні, такі змінюючі Почуття, але вони такі розрушають гармонію, скажімо так. Ось всі почуття, які розрушають гармонію. Тому тут жорстокість проявлятися будете, ну, такі, знаєте, як кажуть, люди з закритим серцем. Оце тут вони. Вони не вміють співчувати, в них немає емпатії. Є ще матеріальний рівень, да, це як у нас проявляється. Це отут, знаєте, люди, які... У них тільки матеріальний світ, у них немає ні хрена духовного. От реально. У них вони тільки зациклені на матеріальному світі і все. У них тільки сенс – це купити машину, купити квартиру, власть і все. Вони підуть по головам і їм абсолютно буде по барабану. Так що ось так, так що в нас оце такий світ. Отут у нас іде, да, тут у нас воля, а тут у нас <laughs> роз'єднаність. І тут у нас розум, чіткість, зрозумілість, ясність, понятність, да? А тут у нас буде хаос і ніякої мудрості. Якщо тут мудрість проявляється, да, людина, ну, реально мудро себе веде адекватно, а тут, ну, просто інколи дивишся на людину, якийсь, ну, реально трошки хвора. Може бути, може бути. Тут людина любить і яскраві класні почуття, да, і вона проявляє ці почуття, вона емпатія, вона може підтримати. А тут людина, вона, ну, тут тиранія замість любові. Тут людина, вона не може відчувати емоції, вона жорстока не тільки до людей, до тварин, до кого хочеш, як то кажучи. Тут взагалі проявляється неконтрольована жорстокість. Да, якщо ми тут матеріалізуємо і бережемо те, що маємо, да, те, що народили, як то кажучи, неважливо, це ви дитину родили, чи ви хліб спекли. Ну, хай так грубо буде, але щоб було розуміння, чи якийсь проект зробили. Да? Тобто неважливо, що ви народили. А тут народження буде, це неконтрольована жорстокість. Дуже-дуже проявлена така груба, конкретно. Тут люди можуть і вбивати, і все. І я думаю, тепер ви розумієте, чому таке в світі відбувається, бо є відображення. Є відображення цього всього. І як би там ми хотіли чи не хотіли, ми не можемо це прикрити і сказати: окей, окей, ми цього не бачимо. Да без проблем. Але воно є в світі. Але воно є кожному в нас. І тільки ми можемо дивитися, як пропускати. Якщо ми тут можемо спаскудити енергію і не пропустити, і не матеріалізувати в світ те, що нам потрібно, да, якусь класну ідею, то ми точно так же можемо якусь жорстоко навіть і до себе відноситися. Да, коли нам погано все, ми такі, ану зібралася в кулак, ану пішла бігом, бо на роботу треба. Розумієте?
Тобто ми до себе жорстоко відносимося. Ми до себе інколи нас почуття якісь накривають, ми ні, нельзя боятися, або нельзя, це треба відчувати, я ж повинна тільки радіти і все. Ну, тобто дивимося на себе теж. Я думаю, зрозуміти, напишіть в коментарях, зрозуміло чи ні.